На Рівненщині п'ятирічний хлопчик випав з вікна четвертого поверху. Сталося це у Гощі. Дитині пощастило, малюк живий. Врятувало його те, що він впав на землю.
Працівники міліції з'ясували, що мама вийшла з квартири буквально на 30-40 хвилин, залишивши його одного. І хлопчик виліз на вікно, став на підвіконня, не втримавшись, і впав з четвертого поверху будинку.
Малого госпіталізували до обласної дитячої лікарні. У хлопчика політравма та розрив легені, але загрози для життя немає.
Важкою політравмою. Травма обумовлена забоєм паренхіматозних органів, забоєм органів як черевної порожнини, так і грудної клітки і ускладнена розривом правої легені. Дитина оперована.
За 3 тижні медики планують виписати хлопчика додому. Втім, процес реабілітації, кажуть, буде довгим та дороговартісним. Батьки дитини поспілкуватися із журналістами відмовились. По даному факту відкрите кримінальне провадження. Вирішується питання про притягнення мами до адміністративної відповідальності. Аналогічний випадок стався і у місті Дубровиця. Там також з вікна четвертого поверху випав 26-річний місцевий мешканець.
Напередодні святкував отримання зарплати разом зі своїми колегами. Їх було шестеро чоловік, вони добряче випили. Після того, як гості пішли, хазяїн квартири захотів вийти покурити на балкон. Вийшовши на балкон, він курив, сів на оградку балкону і звідти, не втримавшись, і випав.
Постраждалого каретою швидкої привезли у лікарню. Ніяких серйозних ушкоджень у чоловіка не було. Після надання медичної допомоги він втік із медзакладу. Дану подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.